Ісусу Христу, Отець, я можу брати шлюб із вдовою. Кома, дякую. Ну, <laughs> я можу брати. Можеш, братчику, можеш. Так. Доброго вечора, отче. Не знаю, чи у вас буде час, щоб читати, відповісти мені. Мене звати Вадим, маю чарівну дружину та гарних діток. Важко працюю на будівництві, але маю проблему. У кожного вечора після роботи хочу випити. Деколи це виходить забагато, особливо в суботу. Коротше, я алкоголік. Не так просто так сказати. Я думаю, що це людина, яка має проблеми із алкоголем, і вона має великий шанс це все виправити. Бо ні один алкоголік не скаже, що він алкоголік. І наркоман ніколи не скаже, що він наркоман. Він каже, то я в будь-який час можу лишити. Я, для мене це не є проблема. Алкоголь – це є проблема, і вона є дуже велика. Як боротися з алкоголем? З хати забрати всі горівки, все повиносити, кілішки сховати. Ні, так не грає. Це категорично недобре. Це категорично недобре. В основному алкоголіками стають тим, яким забороняли пити, які в хаті ніколи не було горілки, і присутність у хаті алкогольного напою – це вже було свято. І воно все так закладається десь там глибоко в підсвідомість, діти це відчувають. І потім наслідок от такі от речі. Е, проблема пиття, ну, щоб вирівняти і вийти з цього піке, воно, воно дуже скоро не, не вийде, але воно можливе. І поки людина, яка має проблему з алкоголем, не скаже, я маю проблеми, ніхто їй не поможе. Ні лікарі, ні священник, ніхто не поможе, поки хворий не скаже, я хворий. Поки він не скаже, я алкоголік, в мене проблеми. Бачите, як ми реагуємо на відвертість? Він написав, коротше, я алкоголік. І воно так звучить, знаєте. Чому? Бо ми привикли, що краще би людина брехала, не? Ми на правду реагуємо як на щось нестандартне. У нас теж є проблеми. У нас теж є проблеми. Тому, дорогий друже, Мені подобається, що він навіть не, не скриває ім'я, він називає і каже: я, мене звати так і так, і я от маю проблеми. Не, не ти один, друже, <clears throat> таких людей, які мають проблеми, їх дуже багато. І найбільша проблема це в тих людей, які це скривають. Дуже багато людей, які мають проблеми з алкоголем, і вони зразу кажуть: давай вип'ємо, давай цей, щоб біля них ще хтось був такий самий. От як вони поступають, так? Щоб біля них е, також хтось випивав. І то вони заставляють, придумають всякі, м- ну там, ти що не друг, та ти що ти мене не поважаєш, та нормально, та за хлопців, та за то, та за сьо, за, ківч... за дівчат настоячи, так все, до дна і так далі. Це маніпуляція, яка робить <coughs> алкоголіків, <coughs> яка виховує людей, які мають проблеми з алкоголем. І коли ви будете мені казати, я лишаю пити, кушати не буду. Ну, кажу вам, це не цікаво. Ви повинні себе показати Богові, як ви вмієте себе контролювати. Ніколи не кажіть, що я не п'ю. Налили вам, взяли, пригубили, як поцілунок, так? Пригубив, щоб розпізнати смак, чи це горілка, чи це коньяк, чи це вино, чи це віскі. Так, попробував? Знаєте, о, отак ви маєте пити. Попробувати. Так можна пити і так треба пити. Я не люблю алкоголіків і не люблю тих, що взагалі не п'ють. Бо що той слабий, що той нездоровий. Людина повинна бути всяка. Вона має бути трохи свята, трохи грішна. І хто мені каже, що він святий, до сповіді зразу, розумієш? А хто каже, що грішний, то ну, ще трохи погрішити і теж до сповіді. Так що, Вадим, дя... все, не, не все в тебе втрачено.